Привіт! Це Академія Galaxy. Думаю, кожен з вас колись ділився з друзями контентом про наших хвостатих друзів. Це якийсь нескінченний фан. Дійсно, ніщо не розважає наші камери, як домашні улюбленці. Проте створювати унікальний контент з тваринами – це теж мистецтво. Вчимося разом. Для наших творчих завдань ми запросили чудову собаку Хаскі на ім'я Хосі. А зараз розберемо декілька цікавих прийомів разом з Артемом Маліковим. Головне в зйомці з твариною – знайти з нею контакт. Якщо ви підготувалися і маєте для неї щось смачненьке, ви на правильному шляху. Адже краще за смаколик для вашого песика може бути тільки ще один смаколик. Для влучного кадру вімкнемо автофокусування відстеження, щоб сфокусуватися на собаці, що рухається. Далі будемо підкидати корм собаці і одночасно натискаємо і протягуємо вниз кнопку затвору фотографії, щоб увімкнувся режим серійної фотозйомки. Маленький лайфхак. В налаштуваннях також можна замість серійної фотозйомки обрати режим гіфок. Це для тих, хто любить юзати гіфки. Серійна зйомка може робити до 100 кадрів, що дозволить нам обрати саме влучний. А тепер покажемо лайфхак, як зробити селфі зі своєю собакою. Чесно кажучи, в мережі дуже багато варіантів таких фото, але по-справжньому органічних і професійних мало. Використовуємо той самий інструмент – смаколик, щоб зберігати постійний контакт з твариною. Просто тримайте в руці і направляйте в ту точку, де хочете розташувати собаку для кадру. Повірте, собака буде максимально слухняною в очікуванні смачного бонусу. Включаємо фронтальну камеру та переходимо в режим портрет. Слідкуємо, щоб з'явилося два жовті квадрати на обличчі людини та морді собаки. Це свідчить, що режим зафіксував два головні об'єкти та можна робити портрет. Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато порад від наших менторів та експертів, спілкування у колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно ж, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваші Reels про фото і відео з наших лекцій та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та GalaxyAcademy. Та вигравайте подарунки!